Перший мінус нерухомості – це викривлене розуміння її дохідності. Коли нам продають ідею нерухомості незалежно від країни, то нам показують, що от ви придбали цей об'єкт за стільки-то доларів, пройшло там 10 чи 15 років, він коштує стільки-то доларів, і все у цього об'єкта прекрасно, ви заробили дуже багато грошей. Але дуже мало чомусь людей реально заглиблюються в те, які витрати тягне за собою ось ця нерухомість. Тобто вона, як правило, не включає амортизаційних витрат, те, що у нас там будинок, який ми придбали в 2010 році, в 2024 він мало буде з якою новобудовою конкурувати. Відповідно, ми там маємо робити ремонти і тому подібне. Ми маємо управляти цим об'єктом і вкладати в це додаткові кошти. І ще багато ось таких от нюансів, які чомусь не враховуються при порівнянні. Коли ми говоримо про ринок акцій, то ми там бачимо просто зростання індексу. Ми туди закинули кошти, потім через певний час витягнули. Так, там є якісь expense fee, які дорівнюють менше 1% на рік. У нас воно, по суті, там нічого особливо не змінює. Але коли ми говоримо про нерухомість, то виникають ось ці додаткові витрати, які зазвичай не рахуються, викривлюються, і дуже складно отримати реальний результат, ось той, який ми собі нарахували.